Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Христос ся рождає! Слава Богу, добрі люди! Хай добро і мир до вас прибуде. Я прийшов до вас з небес і голошу на світ весь, що Син Божий народився, і ми, браття, звеселімся, родженому поклонімся. А чи можна запитати, хто ви? Я прошу сказати.
Ми бідненькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки ви? З якого роду?
З українського народу, красний, милий, як той рай, український рідний край.
Хто сказав вам цю новину про Вифлеєм, про дитину?
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі і чуємо, хтось співає, а на сході зірка сяє.
То ангели так співали, і Вифлеєм прославляли, і всім людям на землі мир звістили в небесі.
Всі ми разом поспішили і побігли, що лиш сили, і стаєнку ми знайшли, і тихенько підійшли. Дивимось, Діва Марія на руках дитя тримає і до сну йому співає.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, спи, серденько, спи, Ісусе, спи. Я тебе колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, спи, серденько, спи, Ісусе, спи.
Поклонились ми дитятку і прийшли вам розказати. Народився днесь Месія, всім покривдженим надія. Кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе.
Ця новина незвичайна, це свята велика тайна. В Вифлеємі народився, із Діви Марії повився Ісус Христос, дитятко Боже, як тая квіточка гожа. А як Ісус зародився, Ірод тяжко засмутився, і довго він не чекав, своє військо розіслав.
Прошу крісла для короля, для Ірода мого.
А, змовляєтесь, не змовляйтесь, вже запізно, кляте плем'я безіменне. Третій день вас доганяю, але вже в руках вас маю. Тут він є, напевно, з вами. Ну, признайтесь, поміж нами всі ходили в Вифлеєм, чи я вам не є царем?
Так, ти є цар, та тільки земний. Вже вродився князь таємний. Буде він понад царями, над землею й небесами.
Тріє царі, де ви є? Ми йдем в Вифлеєм, відчуєм спокоєм і повернемся.
Куди вам дорога?
До Христа Бога.
За чим там ідете?
До Бога йдем і дари несем.
А хто ви такі?
Я цар перший, цар тих гір високих, де верхи у хмарах, де грають потоки, де ліс зелений, червона калина, де біліють вівці на полонинах, де люд хрещений в церквах співає, Ісуса Христа величає. І я величаю, дари несу нині для нашого Бога, пречистого Сина.
Я цар другий, цар синього моря, де бурі і громи зі мною говорять. Я цар сильного, сміливого, українського народу, що не боявся нічого ще зроду. Мій народ хрещений по морю чайками гуляє, Ісуса Христа величає. Я величаю нового Бога, пречистого Сина.
Я цар злагоди і миру, іду з колядою і небесною звіздою, до царя іду нового, що зійшов для світу цього. А ти що за цар, який володар?
Я життя і смерті пан, хто ж не кориться мені, гріб копає сам собі. Добре, добре, ідіть, поклоніться, і до мене поверніться.
Ми, убогі пастушки, знаєм добре всі стежки, ми покажем вам дорогу.
Тріє царі, де ви йдете? Ми йдем в Вифлеєм, відчуєм спокоєм і повернемся.
Ідіть, ідіть, честь і славу царю Богу віддайте, а до Ірода не повертайтесь.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Кожен хлопець до 2 літ має згинуть, так скажіть. Поміж нами, певно, він знайде свій смертельний скін, а тоді і вам не жити, хто вас буде боронити?
Ясний царю, я від твого трону відступаю, бо м'яке я серце маю, Не буду дітям голови стинати, як піду до неба, то гріха не буду мати.
Що? Ти в трон мій не віриш? Це я добре знаю, зараз смертю покараю.
Я хочу з косою. Хто то кличе тут за мною?
Смерти, смерти мила, ти давно мені служила, ти косила ворогів, тих, котрих тобі велів.
А тепер кого косити?
Із дітей ніхто не сміє жити, всіх коси, а краще того, царя молодого, що хоче бути над царями, над землею і небесами.
Ох, не буде цього, царю, бо косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу нині, мушу я йому служити, а тебе прийшла й вбити.
А я смерті не боюся, маю силу, відіб'юся.
Я прийшла до тебе косиста, Божа смерть, сила тобі не поможе тепер.
Смерти, смерти, почекай, ще мене не забирай, яку хочеш дам зарплату, самоцвіти, срібло, злато.
Не надійся, царю, смерті не підкупиш ні за які дари, і життя свого не відкупиш. Брате, чорте, поможи!
Жу, сестро, жу, і тобі не поможу. Ха-ха-ха, я чорт пекла, виведу, поки пекла.
Ой, який тут чути дим! А киш, а киш, сховися, бо пеклом смердить.
Пропав, пропав наш Ірод цар, жидівський володар.
Не лякайтесь, люди, не смутіться, щиро Богу помоліться, вістку приношу я любу, вже немає душогуба. Він тут сили вже немає, в гріхах, у пеклі пропадає. Бог роджений жити буде, тіштесь, скривджені всі люди.
Слава Богу, добрі люди, радість нині скрізь і всюди, що Спаситель народився, з Діви Марії воплотився.
Тіштесь, браття, новині, покиньте страх і горе, бо живе Месія, то вже зло і кривду зборе.
Сталося, як Бог звелів, всіма вами Бог радів, за серденька ваші добрі, і відважні, і хоробрі, і за вірність свого роду матимете нагороду.
Мир вам, браття, радість нині, по всій нашій Україні йде розлуєна Месія, чиста радість і надія. Прошу в цій гостинній хаті нас пошанувати, хто горішок, хто ковбаску, за колядку й щиру ласку. Ми ще маємо мандрувати, дитя Боже прославляти. Будьте щасні та багаті в українській рідній хаті.
Вай, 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 а я чую вам лежить. Хай вам гроші ся держать, хай вам нива вгодить кіх по сто весні. І пшеничка, і ячмінь, ще й овес для коней. Хай сидіти вам ведуть, хай знесе яйце когут, а за тую коляду, ну дайте щось, та най вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте, люди гонорові, дайте гроші паперові.
Прощавайте, ми в цій хаті, будьте здорові і багаті.
Майте віру щиру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, край і нарід збереже. Для українського народу, для усіх, хто з того роду, і для всіх, хто з того краю, мира і добра бажаю.
На многі літа! Слава Богу, заспіваймо, честь Сину й Божому, яко й Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину й Божому, яко й Пану нашому, поклін віддаймо.